Друзі, всім доброго дня. От подивіться, яку ми процедуру будемо сьогодні робити з бананом. Банан вже випускає оцей квітонос все далі і далі. І що в нього? Маленькі такі бананчики, от, які не дозріють вони. Так що не дамо йому, щоб він всю силу кидав на ці бананчики, от під кожним квіточкою от такі бананчики. Во, основняк, я хочу, щоб оці були цих сто штук, чи скільки тут здорових достигли. Зараз будемо обрізати його.
Ну так, да, вони вже ж не виростуть, що воно вже? Це вже
Я, я бачу, так робив. Воно таке якесь грубе, як я туди залізу. А якби його відламати тако легенько.
викрутити, типа, навірно.
Да. Ну викрутити не знаю. Ей, крапко сидить. А що робити? Ножом обрізати? Хватить нам цього? Може нам хватить? Оба! Ово! Дивіться, яка. Який цвітонос. М, квітка яка, клас.
Квітка. Нічого його ні садити, нічого не можна.
А тя, а тяж, а тяж, а тяжка така?
Чуєш, а це що з ним робити? А бач, вони навіть і не, не дозріють.
Е, що, напевно, хай буде. Тако за, замазаємо його бігом.
Угу.
Бігом оце. А то хай буде. А вдруг вони ще вспі, ще може, да?
Ще підростуть, типу.
Підростуть. Ще в них є ціле літо впереді. А?
Ну так, вона би до кінця не розкрилася би та я.
Ні, вона розкрилася, але воно, оці маленькі, я бачу, так, так роблять. Вони обрізають, щоб все йшло, щоб все йшло сила на, на ці банани йшли.
Угу. Ну, зато вже вигляду нема такого, як було.
Ну,
<laughs> Було краще з тею, з кінчиком тим.
да.
Хм.
Яка квітка класна.
О Боже, тут зверху така спека, що це страшне. Павловський ніби в тундрі заріс. Все, замастив його.
Да. Що, поставимо вазу собі, і, і я думаю, буде жити який тиждень у вазі.
І що з ним робити? <laughs>
Вдруг коріння пусте.
А, це що, маленьке тобі?
Кстати, кажуть, що самі, е, самі лучше заживляє рани. От оце молочко банана.
Да.
Да.
Може, а може лише мені я, я зморшки <laughs> помащу.
<laughs> А я десь вже хуже.
Що, що коб лице не спалила, правда?
<laughs> Да, кажуть, що дуже воно заживляє рани. Даже, даже, з, даже з листка беруть і.
Ну, все одно лише не викидай. Угу.
Клас.
Так, все, я зла... <laughs> злажу.
Дивись скільки.
Що ти ж там домащ...
Даже бачу, що просочується.
домащуєш? <laughs> Просочується, пускає, да?
Да, ага. Але класно, класно.
І от знизу, він, він аж знизу випускає.
Мені кажеться, що він аж десь отут, навірно, що має.
Да, да, да. Да. Попробуємо. Попробуємо такі. Так що підскажіть нам, може, ми щось неправильно зробили, але.
Ну що, вже назад не приліпиш?
<laughs>
<laughs> Вже як зробили, такі вже і є.
Все, так, далі процедура.
Так, такий цікавий сорт обнаружили, як то кажуть, в себе. Е, Клементин Корсико. Ну, мандарин Корсико, це покращений вигляд е, Клементина.
Да.
І бачу, я хотіла зняти відео, і тут же Вітя успів улізти і по- пообривав.
От якщо ви, друзі, бачите, на кожній. От тут було пуч, пучками, пучками, тако пучками було. Це я пообривав, по пару штук лишив.
Да, воно там по п'ять штук було.
Отаке було на всіх.
А одну гілячку він якось пропустив оцю. І не встиг обірвати. Я кажу, куди ти? Я хотів, хотіла показати, кажу, який цікавий сорт.
Це дуже класний сорт. Це Оксана з, з Одеси. Так що їй дякую за такий сорт. Мені переслала черенки.
Це ти все щепив на однім дереві, всі одного, одним сортом, так?
Да, я зараз кажу, скільки гілок я щепив. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Скільки гілок вийшло?
П'ять гілок.
І не, не було ні одної прольотної, всі прийнялися.
Да, всі прийнялися. От, якщо ви бачите, от якщо бачите, от раз, два, три, чотири, п'ять.
Значить, він повинен бути добрий на прививку, на прищепку. Треба буде взяти його прищепити.
І во, і тепер я, я вже, вже ти мені нічого не скажеш, чи скажеш мені?
Ну, хоча б, ну, менше лишити.
Ну що менше лише, хватить йому скільки. Я йому
Він у нас в одному екземплярі, чи ще є десь?
в, в одному вроді.
В одному треба його леліти.
Так що я не хочу. Да. Так от, так от, так от. Три хватить. Я думаю, на одній гілочці три, це і то.
Угу.
Оце беру два. Хай буде два.
І такі зелені, ну, прикольні. Він йде компактний, я читала, що він невеличкий має бути.
Да.
І так і по ньому видно, що він е, невеличкий такий.
Що щіпляти таким сортом?
Да, цікавий, треба буде прищепити від.
Як, як ти думаєш, люди будуть зацікавлені таким?
Так. Але дивись, у нас нема що взяти прививки.
А во, во ця гілочка, що ти дивишся.
Оця, да.
Да, йому.
А оце молоденьке, чи затвердний, тоді його можна.
Да, даже можна відламати і дати йому хай.
І оці можу де позатвердувати ще десь можна.
Да, да, ну класний сорт Корсика. І, і як ти про нього читала, що він улучшений сорт?
Корсико. Е, Клементі, Клементинки. Улучшений сорт, компактний, улуч, покращений сорт, покращений сорт е, Клементина.
Покращений, бо ми.
Така мандаринка. Цікава. Я от так йшла собі, чисто случайно побачила, аж залюбувалася за ним.
О, ти вже куди побіг?
І ось у мене є теж прості процедура, друзі.
<laughs>
Багато дуже начіпляв е, фемінелла бергамот плодів. От оці плоди. І дивіться, їх треба ще так само. Якщо у вас, то трошки можна їх заформірувати. От, прорідити.
Прорідити, бо ж він, він буває, що скидає сама, але буває
Або лишити. Ки, е, київський скидає сам.
київські скидають, а ці то
Да, да. І, во, во він скидає сам. От він собі було тут, я трохи прорядив, але він, він скинув. Скидає. А во, так само він.
лише один.
Бачу, що один краще, а два поганих вони. Ну, можна їх і допомогти йому. От, віддала, один лишити.
Да-да. А такі во сортові, то треба от апельсину, да, ти лишаєш.
Да, апельсини я лишив дві штуки. От. Раз, два. Дуже багато на ньому було.
Ну, він маленьке деревцятко, що там.
Да, Вашин, Вашингтон. Ну, може таке, що одну лишити, га?
Ні, хай буде два таких вже гарних.
Ага, ти, ти у мене теж би лишала би без кінця.
<laughs> Два гарних дуже. Угу.
Починаю, дивись, що виготувати починаю. Капризне дерево. Мелароза.
Ця букетом за, закладає, в неї такий букетик. Да-да, от він на кожній
Да, мелароза вегетацію хорошу пускає. Дуже воно прям впливає.
поскидала все листя і бачите, ні-ні, я кажу за те, що де скинула, на місці того почали випускати молоді прирости, пішли від нього.
Ну, є наверху, а во. Да, да. Ще мені от дуже подобається Хані. Е.
Да, а він щось трошки листя ніби почав, чи це йому так просто він багато накидає, напевно, старе скидає.
Да, то, то він теж. Ну він такий якийсь. Е, е, він величенький, ніби такий якийсь.
Примх, ніби трошки... Ага. Ось ти. Сан-Бокан же, який плодик підріс. Красавчик. От. Ванільний теж по закладах трошечки є, де не де, де.
Ага, де, де, бо я пообривав.
А ти пообривав, да?
Ну да, я полишав, щоб було п'ять штук не більше на ньому.
Полишав по чуть-чуть йому. А.
Нащо? Він може і десять вліпити.
Да, теж цікавий такий. От. Дальше. Оце він тут стояв у, в куточкові, і я його присікла.
Це, це у нас той грейпфрут.
Да, теж щось трошки є маленький, бачу.
І я теж полишав попрошу. Так що теж дивіться, якщо багато дуже накидає.
Аркобалено. Що, буде? Один плодик.
Що, лишити?
Лишиш один?
Лишити один? Да, він там далі є. Маленьке дерево дуже, я що знаю.
Да, нема що з нього ще.
Ну, дивись, яке деревце. Аркобалено. Будемо бачити.
Подивимося, як він себе буде почувати. Як він буде себе почувати.
Сам букан класно. А ми вже, ми вже показували.
А я бачила, я тобі що показувала, дай його.
Да, да. Да.
От такі справи. Так, все.
Да, да, да.
Побігли далі. Що ти ще подивишся, чи там не просочується?
Е, ні, вже, ти знаєш, добре він.
Все.
Да.
Добре.
Так, тут ще мандаринки Ковановасо, декапончик в землі ніби хорошо себе почуває. Так, все, бо я мокра вся. <laughs> Жара в теплиці капітальна. Всім гарного, мирного вам дня, вечора. Будьте здорові і щасливі.